Як закінчилась третя частина? Який у нього прикольний браслет на руці. Новий, напевно. Ой, я появився в джунглях. Стій, а де мій браслетик? Де? Його нема. Його нема ніде. Треба щось робити. М. О, новий браслетик. Я в шоці. Нові браслетики є. Ну, новий браслетик. Так, а що треба зробити? Треба набрати води. Добре, я пішов набрати води. Так, треба його надіти на руку. Надіти на руку. Надіти на руку. Що далі? А, треба води. Треба доплисти до туди. Я в джунглях. Повзу по джунглях. Іть, іть, іть. Піднімаємося. Іть. Я не думав, що це буде так. Я не думав, що то буде так важко. Іть. Не можу я. Іть, іть, іть. Іть. Все, я дійшов. О. Не знаю, що то. Коротше, що треба зробити? Набрати воду. Так. Набираю сюди. І ще набираю шприц і браслетик.
Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум, сахур. Ладно, все. То, набрав. Забув ще шприц. А, то щоб не доливати воду. Добре, ховаю шприц. І буду доливати воду. Телепортуємося. Де я? Я? Мені дали штучку, я лечу. А. Скільки всяких речей тут і на мене летить. І... Ай! Ти не відліт. Ой, я дійшов. Мене здуває. Летимо швидше. А, воно розлетілось. Мені получилося. Телепортуємося. Чому? Ой, я падаю, я телепортнувся, я падаю. О, літачок! Вертольотик!
Ти знаєш, що це таке? То нам допоможе спасти світ. Ти не віриш мені?
Хто?
Я буду спасати світ.
Ай, чо, не вірю!
М.
Телепортуємося!
Де він пропав? Чекай. Я пам'ятаю, що він сказав щось про телепортатор. Не може бути, він що, телепортнувся? Хм. Ну ладно. Зараз буду шукати його. Де я є? Де я є? Я що? В його світі? А, я падаю, в мене ракети стріляють! А, а, я, я вижив! А, Що? За мною йдуть! За мною йдуть! Монстр! На тобі. Ха, боягуз зразу втік. Ха, а що з тобою робити? Телепортатор три тисячі!
Куди я телепортнувся? Вон мій браслет. Блін, там закінчилося вода. А я впав кудись. То кінець вже серіалу четвертої частини. Всі, хто зробили серіал. Давид, Денис і Влад. Якщо хочете, щоб, якщо не хочете скучати, подивіться інші частини серіалу, якщо ви не подивились. І не забудьте підписатись. А то то дуже круті відео серіал. Я не знаю, ч- е, ну, е, серіал я планую ще продовжувати дуже далеко. І ще крута музика, не знаю, з Geometry Dash все беру. Ну, коротше, всім па-па!